З метою утримання доріг Подільська у належному стані продовжуються роботи з ямкового та капітального ремонтів дорожнього полотна. Так, бригада Котовського асфальтобетонного заводу провела ямковий ремонт по вулицям Мар'їнська та Вокзальна. В свою чергу бригада ТОВ «Березівка Агрошляхбуд» виконала роботи з капітального ремонту дорожнього полотна по вулицям Велика Деповська, Водопровідна, а також на провулку Верхньому Лісовому та по деяким вулицям мікрорайону Михайлівка. Жителі Подільська помічають виконані роботи та висловлюють свою вдячність.
Мы благодарны людям, которые нам помогают. Вот. Сделали двор красивый. Міська влада. Спасибо им, что они позаботились о нашем благополучии.
До пуття, кажу.
Подобається вам?
Ну а як же?
Вже вкотре зазначаємо, що представники міської влади Подільської громади, попри складний для країни час, працюють на благо нашого міста. Дякуємо їм за це. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.